Відповідь на це питання може вас здивувати, тому що вона не така проста, як може здатись на перший погляд. Ви можете сказати мені: та що там думати, це все через персонажів. Інша ж людина може сказати: це очевидно через музику або сюжет. Розумієте, до чого я? Для кожного ця гра є успішною по індивідуальній причині. І в цьому відео я постараюсь знайти універсальну причину, яка буде підходити для всіх. І я розумію, ви прийшли сюди матюки послухать, га-га-га, а не щось розумне, але ну побудьте зі мною трошки. Визначити універсальну формулу успіху гри ми можемо, розібравши всі її аспекти по одному. І почнемо з того, про який, напевне, думають всі, коли чують назву гри. Персонажі. Така колоритна каста божевільних пікселів справді може запам'ятатись, але таке ми бачили в інших іграх, чи не так? Персонажі в цій грі особливі по-своєму, та близькі кожному до серця, знову ж таки, по-своєму. Хтось може любити одного персонажа та ненавидіти іншого, і це нормально. Пробачте, мені треба виконати квоту матюків на відео. Їбать. Можемо продовжувати. Як ми тільки що дізнались, персонажі не є основною причиною успіху гри. Є люди, яким може не сподобатись жоден персонаж, та вони все ж продовжать грати в гру по одній простій причині. Можливо, це музика? Музика в грі є безумовно важливою частиною, але не настільки, щоб музика зробила гру шедевром на роки. Так, багато інтернет-нахлєбників досі часто використовують музику з цієї гри на фоні в своїх відео. В принципі, як і я. Якщо ані музика, ані персонажі не є основоположною причиною успіху гри, то в нас залишається ще два варіанти – геймплей та історія. В геймплейному пункті гра не є самим вражаючим і революційним шедевром на перший погляд, але якщо заглублюватись, то цей геймплей є особливим. Поглянемо на інші ігри, які мають лінійні історії, в яких геймплей є способом розповіді цих самих історій. Але в Undertale геймплей відіграє трошки іншу функцію. Тут геймплей використовується для створення історії, а не тільки для її розповіді. Такі ігри в світі є, звичайно, і їх немало. Є навіть спеціальні ігри, що беруть цей прийом за основу геймплейного циклу. Але що робить Undertale унікальною на фоні таких ігор? Так це те, що з самого початку вона презентує себе як звичайна РПГ. Спадають ці ілюзії вже пізніше, коли гравець зрозуміє, в що він вляпався. Для кожного цей момент може бути різним. Хтось зрозуміє, що це не сама звичайна РПГ ще з найпершої битви, а хтось отримає це озаріння тільки під кінець проходження. Так або інакше, гра обманює наші сподівання, та ніхуйно так шокує нас на першому проходженні. І тут ми вже підібрались трошки поближче до відповіді на те саме сакральне питання з назви відео. Універсальний секрет успіху Undertale полягає в самій універсальності гри. Звучить якось тупо, правда?
Давайте поясню. Кожен з вас, напевне, вже знає прикол про те, що кожна копія, вставте назву гри сюди, персоналізована. Але з Undertale це частково правда. І діло не в тому, що гра рандомізовано змінюється для кожної людини та просто видає рандомну хуйню кожному. Персоналізація гри залежить від гравця, в тому сенсі, що кожен з нас, коли починав своє перше проходження, мав свої думки, свої переконання, свої поняття моралі, добра та зла. В кожного вони були різні. І на мою думку, саме через це Undertale вдалося стати успішною грою. Кожен гравець міг грати як завгодно, як того побажає. На відміну від інших ігор, ця гра не заважає вам, наприклад, вбити якогось важливого персонажа для сюжета. Ну або взагалі повирізати всіх к хуям. Буквально всіх. Ви можете зробити це, якщо захочете. Такий контроль над сюжетом гри не має кожен гравець в якусь RPG. В таких іграх зазвичай погані поступки прямо називають поганими, а хороші винагороджують. В Undertale ти можеш не проникнутись персонажами та їх характером та піти їх вбивати, просто щоб повеселитись. І це буде ваш вибір. Подальша гра буде змінюватись від того, що ви будете робити в процесі її проходження. І в самому кінці кожен з гравців отримає те, що він хотів. Справжній пацифіст отримає добру кінцівку, якій він буде радіти. Поціновувач челенджу теж отримає те, що він хоче. Скоріш всього, такому гравцю буде не так важливий сюжет, як геймплей та його складність. І тому під кінець проходження різанини гра винагороджує такого геймера складною битвою, на яку він так чекав. Нейтральний гравець, який когось щадив, а когось вбивав, закінчить гру. Він отримає кінцівку, що зможе його обрадувати. Також після проходження та ознайомлення з грою і її механіками він зможе спробувати пройти гру заново, в залежності від того, чи зачепили його персонажі та сюжет, або геймплей та бойовки. І я вважаю, що це було ідеальним рішенням від розробника, тобто Toby Fox, щоб задовільнити будь-якого гравця. Таким чином, Undertale і стала успішною, знову ж таки, через свою унікальність та універсальність, через свою можливість сподобатись будь-якому гравцю, не дивлячись на його стиль гри чи моральні норми. І от вже зараз я можу сказати, що дуже мало ігор йдуть тою ж дорогою, що Undertale. Мало ігор мають в собі таку варіативність або можливість для будь-якого гравця закохатись в цю саму гру, не дивлячись на його вподобання в іграх. І от вам деякі приклади. Гра варіативна та інтерактивна, але це все не має ніякого нахуй значення, так як кінцівки в грі дві, та обидві з них вирішує останній вибор, aka вибрати хорошу кінцівку чи вибрати погану кінцівку. Оця гра теж дуже варіативна, і на відміну від останньої гри, кінцівки в ній залежать від виборів, які ти робив протягом всієї гри. З двох ігор саме ця більше схожа на Undertale по своїй структурі і подачі сюжету, себто дія дорівнює наслідку, який дорівнює кінцівці.
Це означає, що кожна ваша дія призводить до наслідку, та сукупність цих наслідків призводить до однієї з багатьох кінцівок. Коли в Life is Strange це більше схоже на нічого не варта дія, яка призводить до більшої кількості таких дій, які не впливають на фінальний результат, дорівнює одна дія, яка є важливою, тобто вирішує кінцівку. Це, як ви могли бачити, були приклади взагалі інших ігор, взагалі в іншому жанрі, але вони доволі схожі сюжетною структурою на Undertale. І підсумовуючи це все знову, Undertale стала такою легендарною грою, якою вона є зараз, саме через можливість імпонувати будь-якому гравцеві, коли інші ігри зазвичай імпонують одному типу гравців, який і так був би зацікавлений в цій грі з самого початку. І це не означає, що персонажі або музика Undertale не означають нічого в контексті її популярності. Вони теж мали неабияку роль, але, як мені здається, без того, про що я говорив вище, ця гра була б звичайною, хоч і дуже якісною, нішовою РПГ, до якої тягнулись би тільки фанати такого жанру, бо вона мала б тільки їх як свою таргетну аудиторію. Тому це означає, що варіативність, унікальність та особливість Undertale є першим же пунктом. І зразу після нього йдуть такі пункти, як персонажі, музика і все інше. Фух. Дякую, що додивились це відео. З ним я непогано так попотів. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Якщо ви чимось не згодні з моїм визначенням основоположної деталі успіху гри, можете написати про це в коментарях. Я був би дуже радий подискутувати на цю тему.